Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі практику «Перехід на найкращу гілку реальності». Але перед цією практикою потрібно зробити тест на готовність. Подумайте зараз про те, що ви хочете. Яка ваша найбільша ціль, мета, бажання? Можливо, щось ви хочете уже давно, але ніяк не можете цього досягти. І уявіть собі, що ви вже отримали бажане. Як ви будете себе почувати? Що вам підказує ваше тіло? Що може статися поганого? Відчуйте свій стан, прислухайтеся до свого тіла. Чого ви там боїтеся? Що вас там напружує, непокоїть? Яка для вас там є небезпека? Бо саме оці непізнані страхи і блоки якраз і не дозволяють вам отримати те, що ви хочете. Частіше за все, ми не усвідомлюємо ці причини. Ці страхи і блоки можуть бути на одному із трьох рівнів. Перше – це на рівні інстинктів, на рівні рептильного розуму. Це у нас в животі. Це рівень безпеки і виживання. Це найдавніший, неконтрольований нами і непідвладний нам рівень. І скільки б ми себе не переконували, що замуж я хочу, що гроші для мене це безпечно, але якщо на рівні інстинктів у вас відчувається небезпека, якщо чи у вас, чи у когось з вашого роду, чи це може бути навіть із ваших реінкарнацій, зберігається і передається імпульс, блок, страх, що там небезпека, то ваша підсвідомість вас туди ніколи не пустить.
Другий рівень – це наша лімбічна система. Це рівень емоційного допуску. Це можуть бути відчуття провини, образи, лояльності до своїх батьків, до роду, повинності. Це все відноситься до другого рівня. І якщо тут у вас є блоки, є емоційний зажим, несприйняття, недозволеність, також підсвідомість вас не пустить в реалізацію ваших бажань. І третій рівень – це другий у нас знаходиться в районі серця, і третій рівень – це уже в районі нашої голови, це рівень переконань. Це наша картина світу, це фільтри, через які ми сприймаємо і оцінюємо і ситуації, і людей. І як би не складалися події, ми завжди будемо вибирати ту реальність і ті реакції, які підтверджують оці наші переконання і нашу картину світу. І якщо мама в дитинстві казала, що чоловікам вірити не можна, вони всі козли і зрадники, і ви ще дитиною в це повірили, а може вже й забули до цього часу, але ви завжди будете знаходити тих чоловіків, які будуть підтверджувати цей ваш рівень і будуть вам допомагати приваблювати таких саме чоловіків. Тобто, якщо є блоки на будь-якому із цих рівнів, то скільки б ви не проходили тренінгів, вправ робили, читали відповідну літературу, мотивували себе, займалися собою, розвивалися, вам не допоможуть ні тренінги, ні коучі, тому що це блоки і переконання на більш глибинному рівні. І спочатку треба розібратися із оцими своїми обмежуючими програмами, тому що ця вправа, яку я далі хочу вам дати, Потім ви скажете, що вона не працює, що вона не дієва і що це все неробочі інструменти. Тому тільки якщо ваше тіло вам не видає жодних негативних реакцій, якщо ви відчуваєте повноту, розширення, радість, що у вас все вдалося і що все у вас вийшло, і вас там нічого не обмежує і нічого не напружує, на всі трьох рівнях у вас все добре і немає ніякого хвилювання, тільки тоді ви можете переходити до цієї наступної практики, переход на нову гілку реальності. Якщо ж у вас є якісь іще сумніви, страхи, блоки, то все ж таки я вам раджу, спочатку зверніться, і ми знайдемо, що саме вас непокоїть, що саме вам заважає, і ми спочатку звільнимося від всіх тих блоків і страхів, які вам перешкоджають. А потім уже будемо переходити на нову, найкращу гілку реальності. І якщо у вас все гаразд, тоді можемо приступати до практики. Сядьте зручно, ноги поставте на підлогу, розслабте своє тіло і зосередьтесь на своєму диханні. На вдихові ми піднімаємо енергію землі від ядра по всім шарам землі, через ваші стопи, через ваші ноги, доходимо до хребта, активуємо всі 7 чакр і заявляємо: я, прізвище, ім'я по батькові своє, в ім'я того, хто я є, тут і зараз виявляю свій твердий намір і готовність перейти на максимально доступний мені на даний момент рівень свідомості, вібрацій, достатку і якості життя. Я приймаю цей перехід на благо мені і всіх причетних.
І уявіть собі полотно часу як лінійку. Ліворуч буде минуле, праворуч буде майбутнє, такий шлях, така дорога, можливо, це буде. І знайдіть на ній точку тепер. І станьте на неї. Ви зараз знаходитеся в моменті тут і зараз. І в цей момент відчуйте, як золота спіраль творення, що йде із самісінького космосу і обертається за годинниковою стрілкою, проходить через весь космос і входить у ваше тіло через коронну чакру. І далі через весь ваш чакральний стовп і спускається через ваші стопи, проходить через всі шари землі прямо в ядро землі і робить там кілька обертів навколо ядра і піднімається знову вгору. І спіраль змінює свій напрямок руху, піднімається вгору до ваших стоп. І як тільки енергія торкається ваших стоп, ви ніби зістрибуєте з полотна лінійного часу і в моменті тут і зараз починаєте підніматися по цій своїй особистій золотій спіралі еволюції, підніматися вертикально вгору. Дихайте вільно, глибоко, через свою серцеву чакру, через горлову чакру, через коронну чакру. Глибокі вдихи дорівнюють видиху. І скажіть «Я є», і відчуйте відгук в тілі. І піднімайтеся на максимально доступний вам енергетичний вібраційний рівень, на новий рівень вашої свідомості.
І відчуйте за вашою спиною свого ангела-хранителя і призвіть своє вище Я з'єднатися з вами і скажіть: я є той, хто я є. І з'єднайтеся з цією багатовимірною присутністю. І скажіть: я, прізвище, ім'я по батькові, в ім'я того, хто я є, тут і зараз, закликаю свою багатовимірну я є присутність, моє вище я, проявитися в моєму фізичному тілі для подальшого ведення і направлення. Я прошу показати мені досконалість і велич того, хто я є. І я звертаюся до свого розуму усвідомити і прийняти всю свою велич і досконалість. І закличте своїх духовних наставників. Ви можете їх побачити або просто відчути їх присутність. І попросити їх підтримки. Ви можете задати їм питання, яке хвилює вас зараз найбільше, і почути або побачити їхню відповідь, або пораду. І навіть якщо одразу ви не помітите і не почуєте, ви побачите і помітите цю пораду протягом доби самим зрозумілим і прийнятним для вас чином. А зараз подякуйте їм і попросіть вивести вас на найкращий, найсприятливіший шлях вашої долі. І ви відчуєте, як вас ніби ліфтом затягує вгору. Продовжуйте глибоко дихати, і ви опиняєтеся на красивій золотій платформі, яскравій золотій піраміді світла. Це піраміда вашого особистого достатку і процвітання. І попросіть своїх наставників показати вам найкращий, найсприятливіший шлях вашої долі. І ви бачите, як перед вами простягаються багато шляхів, але з благословіння ваших наставників засвічується один із цих шляхів.
Ви бачите, як оця найкраща гілка вашої реальності засвічується просто золотим сяйвом. І ваш духовний наставник дає вам руку і йде разом з вами цим найкращим шляхом своєї долі. Що ви відчуваєте на цьому шляху? Що там можливе для вас? Які ви там? Із своєї сердечної чакри направте щиру любов і вдячність вашим духовним наставникам, Богу Творцю, Матері світу. І попросіть їхнього благословіння продовжити йти цим шляхом, крок за кроком, не обертаючись, сміливо і тільки вперед. І цей зв'язок з духовними наставниками дедалі більше буде відчуватися на цьому шляху. Відчуйте, як змінюються вібрації вашого тіла, як міняються відчуття всередині вас, наскільки впевненою ходою ви йдете, коли йдете своїм шляхом, шляхом свого призначення, під чітким кураторством свого вищого Я і своїх духовних наставників, прямо до реалізації своєї місії, задачі своєї душі і свого божественного розкладу. Яким є цей ваш шлях із підтримкою вищих сил в божественному потоці і щоденним благословінням ваших наставників і захистом ваших ангелів-охоронців. Коли ви стаєте на своє місце, на свій власний духовний шлях, всі цілі, всі мети, всі бажання реалізуються самі собою. І відчуйте цей стан кожною клітинкою вашого тіла, наповніться ним із середини і заякоріть у своєму тілі. Побудьте в цьому стані стільки, скільки треба.
Відчуйте це тепло, ніжність, гармонію, умиротворення, наповнення від кінчиків волосся до кінчиків пальців ніг. Наповніть цим станом не тільки своє тіло, а й свою ауру і весь свій простір. Подякуйте своєму вищому Я, своїм духовним наставникам, матінку землю. І зробіть ще один глибокий вдих і видих прямо в землю. Заземляйтеся. І коли будете готові, відкривайте очі. І пам'ятайте, що би з вами не сталося, чи нібито сталося, залишайтеся вірними собі і своєму шляху. Ви варті всього найкращого.